Гей! Всім привіт! Це Марчитання, і я вас вітаю, тому що це новий формат. Сьогодні я хочу презентувати вам супер класну книгу, яку я прочитала в розділі «Розвиток». Я вирішила, що художня література багато говорить про емоції, про сюжети, і вона певною мірою не є достатньо задовольняючою мене на моєму життєвому етапі розвитку. Тому е, всі книги, які почали раніше мене, навіть не так, які раніше мене взагалі не цікавили, це весь нонфікшн, якісь такі різні речі, якими я цікавилася тільки там в екологічному ключі. Я ніколи не читала нонфікшн з інших спеціальностей, сфер і так далі. Мені видавалося, що це, ну, чесно кажучи, занадто. Який зміст мені читати роботу, де доктора з архітектури Лонг-Айлендської школи Кайна Лескі? Ну, де архітектура і де є я? Але ця книга під назвою «Креативність як шторм» видана моїм улюбленим видавництвом «Артхус». Це просто топчик. Вони видають найкращі книги, як на мене. Це просто супер, супер. Це приємно читати, це приємно дивитися. Воно просто, у них все таке класне. Одним словом, вона розклала креативність як творчий процес. Як людина, яка зараз створює більше, ніж споживає, я зараз відчуваю себе креатором як ніколи до того раніше. І це все завдяки війні. Як звучить це не дивно. Вона розкладає процес створення, задумання над чимось, просто на молекулярний підхід. Це американський підхід до написання нонфікшену, він якісно вирізняється від українського, який тільки стає на ноги. Це щось феноменальне. Це книга розповідь, насичена різноманітними деталями, різноманітними фактами, які вона підганяє в свою теорію, яка стверджує наступне. Якщо ти хочеш створити щось феноменальне нове, тобі треба позбутися всіх накопичених уявлень про цей процес, про цей предмет, які в тебе є протягом життя. Позбудься всього цього, і тоді в цей простір прийде нова, свіжа ідея. Вона називає чудові приклади про людей, які створили штрих-код, про людей, люди, які відкрили цікаві моменти фізичні, пов'язані з світлом, пов'язані з заломленням, пов'язані з різними фізичними явищами і дослідженнями цього світу. Це просто щось суперське. Я не знаю, я з таким задоволенням ще не читала жодної з книг. Можливо, тому що це дуже відгукується тому, чим я займаюся зараз, але це феноменально. Я хочу зачитати вам уривок, який, можливо, надихне вас на, на щось, на щось чудове, на створення чогось.
Розділ три. Формування завдання. Коли в процесі розучення позбуваєшся готових уявлень, залишається порожнеча. І ця порожнеча створює і потребу, і уважність. Потреба – це бажання знати, яке виникає, коли не знаєш чогось або більше не знаєш того, що начебто знала раніше. І це бажання загострює уважність до того, що перед тобою. Уважність тут і тепер. Ці два відчуття пережив Вудленд на пляжі Майамі. Процес розучення творить. Щойно ви зрозуміли, що чогось не знаєте, ви сформували завдання. І це завдання полягає в тому, що є потреба його конче заповнити. Це, цього завдання раніше не існувало, тому можна сказати, що його створили ви. Та потреба, та пустка, яка виникає внаслідок розучення, створює імпульс дізнатися щось. І цього імпульсу, як і завдання, раніше не існувало. Американський поет і викладач Річард Гюго, вісімдесят другий рік, дата смерті, так описував креативний акт. Він містить імпульс і сам ним живиться. Пов'язувати той імпульс з чимось іншим, ніж він сам, важко і ризиковано. Не думаю, що креативний імпульс можна перейняти від когось чи чогось, тому що так йому передувало. Імпульс, який описує Гюго, нерозривно пов'язаний з творчим актом. Отак якісь завдання з'являються. Так, хтось працює над одним, а тоді раптом робить якесь інше відкриття, і те відкриття створює потребу дізнатися, викликає допитливість і потребу її задовольнити. Буває, найуважніші творчі здобутки стаються тоді, коли хтось просто робив щось або досліджував щось з відкритим розумом. Ось, наприклад, континентальний дрейф. Німецький геофізик і метеоролог Альфред Вегенер помітив, що узбережжя континентів, розташованих один навпроти одного і розділених океаном, складаються з тих самих порід. І він припустив, що континенти колись були одним цілим, але з часом дрейфували, віддалялися один від одного. Під час експедиції Вегенер збирав зразки порід як докази свого припущення. Його теорія в буквальному сенсі струсила планету. Вона була суперечлива, бо тоді не існувало механізму, який міг би пояснити, як таке сталося, що континенти, такі тверді і масивні, дрейфували по океану. Це здавалося абсурдом. Через півстоліття британці розробили машину, яка серед іншого вміла викопувати породу з дна океану. І тут вони взялися копати. Накопали багато породи і побачили щось дещо дуже цікаве. Коли вулканічна порода охолоджується і переходить з розплавленого стану у твердий, мінерали вибудовуються в ній за напрямком магнітного поля Землі в момент застигання. Геологічно молоді породи залягають близько до океанічного хребта, де з-під океанічної плити вивергається магма. Старіші породи залягають глибше, бо розплавлена порода, вивергаючись, відпихає ту давнішу, вже затверділу породу далі від океанічного хребта. Британські науковці побачили, що напрямок магнітного поля змінюється залежно від того, Ближче викопані породи до хребта чи від нього. Так вони знайшли докази того, що за мільйони років, які минули між формуванням молодих порід біля хребта і старих порід далі від нього, магнітні полюси Землі помінялися місцями, і це змогли позначити на карті. Так з'явився палеомагнетизм. Таки схожою справою займалися японці. Їм надокучували землетруси, і вони намагалися зрозуміти чому. Британці поділилися інформацією з японцями, і так виникла теорія тектоніки літосферних плит. По суті, ознаки зміщення магнітних полюсів, зафіксовані в породі на дні океану, засвідчили різкий зсув тектонічних плит. А це, своєю чергою, пояснило, чому континенти дрейфували. Так створили теорію тектоніки літосферних плит, яка суттєво вплинула на розуміння світу. У Вегенера не було завдання такого потреби пояснити, чому континенти дрейфували, поки він не спостеріг ці явища. Креативна робота викликає потребу в самій собі. Коли вона існує, ми її потребуємо. Вау! Тому створення завдання нагадує завихрення шторму. Вихор створює нестабільні погодні умови, які викликають шторм. Так само, як створення завдання дає поштовх до творчості. В якомусь сенсі креативний процес можна виразити у формі простого рівняння. Креативний процес дорівнює бажання дізнатися те, чого не знаєш. Просто. Я вважаю, це найчудовіша книга, яка могла потрапити мені у руки за весь цей час. Я вам рекомендую. Все, бережіть себе, креативте, створюйте. Креаторів завжди менше, ніж споживачів.